Вправа вісімсот. Знайди довжину кола, якщо його радіус дорівнює. Перше завдання один дециметр. Ну що ж, пригадуємо формулу, за якою ми можемо знайти довжину кола. Записуємо це, довжина кола у нас дорівнює. Записуємо два пі р. Так? Ну, якщо так, то тоді записуємо, що це наближено дорівнює два, що множиться, замість пі наближено візьмемо три цілих чотирнадцять сотих. І що множиться, замість радіусу пишемо один дециметр. Пишемо помножити на один. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, це буде шість цілих двадцять вісім сотих. Ну, а що множиться на одиницю, це буде ті самі шість цілих двадцять вісім сотих. Ну що ж, в дужках записуємо чого? Це будуть у нас дециметри. Є. Ну що ж, ми знайшли довжину кола, переходимо до другого завдання. Якщо радіус дорівнює три сантиметри, знову записуємо формулу, за якою ми можемо знайти довжину кола. Це дорівнює два пі р. І це наближено дорівнює два, що множиться. Замість пі візьмемо наближено три цілих чотирнадцять сотих. І що множиться? Ну, а замість радіусу пишемо три сантиметри множити на три. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на три цілих чотирнадцять сотих ми вже множили, це буде шість цілих двадцять вісім сотих. Що множиться на три, це дорівнює. Ну що ж, шість помножити на три, це буде вісімнадцять цілих. Так, двадцять вісім сотих, що множиться на три. Ну що ж, двадцять, що множиться на три, це буде шістдесят, вісім на три це двадцять чотири. Разом буде вісімдесят чотири. Записуємо вісімдесят чотири сотих. В дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Що ж, ми знайшли довжину кола в другому завданні. Переходимо до третього завдання. три цілих, якщо радіус дорівнює три цілих п'ять десятих сантиметра. Формула у нас не зміниться. Записуємо, що це довжина кола визначається як два пі р. І це наближено дорівнює. Отже, це буде два, що множиться. Замість пі наближено візьмемо три цілих чотирнадцять сотих. Ну і що множиться, записуємо три цілих п'ять десятих замість радіуса. три цілих п'ять десятих сантиметра. І це дорівнює. Ну що ж, два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, це буде шість цілих двадцять вісім сотих. Записуємо шість цілих двадцять вісім сотих, що множиться.
Так, на три цілих п'ять десятих множимо на три цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Давайте будемо множити. Записуємо так, шість цілих двадцять вісім сотих, що множиться на три цілих п'ять десятих. Множимо. вісім помножити на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо, два помножити на п'ять – це десять, плюс чотири – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, шість помножити на п'ять – це тридцять, плюс один – це тридцять один. Далі три помножити на вісім – це двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо, два помножити на три – це шість, плюс два – це вісім, і шість помножити на три – це вісімнадцять. Є, додаємо. В кінці у нас буде нуль, чотири плюс чотири – це вісім, один плюс вісім – це дев'ять, три плюс вісім – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один – це два. Раз, два, три знаки після коми ставимо, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює двадцять одна ціла дев'яносто вісім сотих. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Ну що ж, знайшли ми довжину кола в третьому завданні, переходимо до четвертого завдання. Знайди довжину кола, якщо його радіус дорівнює одна ціла тринадцять двадцять других. Формула в нас не зміниться. Записуємо, що це довжина кола дорівнює два пі ар. І це наближено дорівнює два, що множиться. Замість пі, тут у нас звичайний дріб, можна зробити, візьмемо двадцять дві сьомих. Записуємо наближено, візьмемо двадцять дві сьомих. І що множиться на одну цілу тринадцять двадцять других. тринадцять двадцять других. Радіус записуємо одна ціла тринадцять двадцять других. І це дорівнює. Ну що ж, щоб перемножити, давайте ми перетворимо одну цілу тринадцять двадцять других у звичайний дріб. То ми записуємо два, що множиться. Так, далі двадцять дві сьомих, що множиться. один помножити на двадцять два – це двадцять два, плюс тринадцять – це буде тридцять п'ять. Записуємо двадцять других. І це дорівнює. Ну що ж, давайте перенесемо. І це дорівнює. Так, тоді в чисельнику записуємо як два, що множиться на двадцять два, що множиться на тридцять п'ять. А в знаменнику записуємо як сім, що множиться на двадцять два. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо скорочувати на двадцять два і чисельник і знаменник. двадцять два, що ділиться на двадцять два, це буде один.
Є. Скорочуємо тоді на сім і чисельник і знаменник. тридцять п'ять, що ділиться на сім, це буде п'ять. А сім, що ділиться на сім, це буде один. Ну що ж, тоді в чисельнику у нас залишиться два, що множиться на п'ять, це десять, знаменнику один, десять перших, або просто десять. І в дужках записуємо чого метрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження довжини кола. На цьому вправу завершено.